В ефірі «Еспресо» буде дуже цікава програма. Не йдіть далеко. Літо – пора смачних овочів, не тільки відпусток, про які ми вчора вас питали. Сьогодні питаємо, чи скористалися вже ви безвізом. Завтра буде рік, як Україна отримала безвіз. А хтось відпочиває за кордоном, а хтось в себе на городах. Літо – це пора смачних овочів з власної грядки і саду. Тож золота пора дачників. Затятими городниками є письменники брати Капранови. Вони знають, як виростити найсмачніші черешні і яблука, як облаштувати ділянку біля свого будинку. До них в гості завітала наша Наталка Діденко і дізнавалася у них усі секрет, секрети дачного успіху. Дивіться.
Чи є хто вдома?
О, боже, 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 які люди!
О, Боже, ласкаво просимо.
Добрий день!
Привіт, привіт.
Привіт, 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 привіт.
О, привіт. Дівчаточка, добрий день.
Привіт, привіт.
Добрий день. Так.
Що привело нас до нас в таку чудову пору?
Е, гостинець спочатку.
Ага. На початку, дівчата, гостинець це по-вашому.
Дівчата, це ви гостинець. Ну, така.
Я хочу подивитися, що це.
А ну давайте подивимося разом. О!
О, яка
<laughs>
О,
краса!
Так що чайник є у вас?
так.
Ага, все.
Все, прекрасно.
Так, жінки йдуть ставити чайник.
Напросилися. Як у вас тут гарно, як тут у вас прекрасно.
Ну, все оцими руками зроблено. О, бачиш, які?
Ви знаєте, це як тільки почи...
Золоті руки.
<laughs> А ну, поки золоті ручки.
О, бачиш?
Та, як тільки починається весна, всі українці виповзають кудись на природу. А вам і не треба. Ви, напевно, зразу от в цю розкіш пірнаєте.
Да, ми вивалюємось прямо з дверей і все.
О!
І ми вже на природі.
А похвастайтеся трошечки.
Так, ходімо, ласкаво просимо.
Давайте пройдемо, таке повітря чудове.
От, так що це, шановні феміністки, запрошую, хто хоче корчувати пні вручну. Цей пень ми спеціально, це буде пам'ятник, <laughs> пам'ятник феміністки.
Я не феміністка, але я хочу. Я, я.
Забирайте.
Свєта, ну давай.
А оце наша одна з улюблених яблунь. Це сорт, який наш дід назвав циганочкою.
Mm.
Як він називається по науці, ми не знаємо.
Угу.
Мабуть, якась є назва. Вони такі червоні, вони стигнуть десь в кінці серпня. І взагалі дуже хороша.
І аж до жовтня висять червоні на дереві.
Але вона шикарна, вона шикарна.
Ну вона, вона ми...
І вона абсолютно неправильно обрізана. От ми ріжемо сад абсолютно неправильно. Але так, що всі яблука можна достати рукою, і їх багато.
<laughs> Тобто це не по науці обрізано, а по наїті.
От, то це нас так дід вчив. Він говорить, що різати треба так, щоб через крону горобець міг пролетіти.
Щоб через крону, ага.
Да.
Горобець, так.
А всі решта говорять.
У нас є спеціальний горобець, ми його запускаємо. Якщо пролетів крізь крону, значить все гаразд.
Я таки бачила низенькі яблуньки в Шевченковому селі. І мені дуже подобається, що вони такі низенькі.
Ну, тут сьогодні, на превеликий жаль, висоту дерева лімітує тільки можливість обприскати. Сьогодні дерево без хімії не
Ага.
Ми майже не прискаємо, але доводиться.
працює.
Весна, осінь, обробка.
Ну, шкідники, малініоз, ну да.
Ну, ви боретесь з шкідниками.
Далі, далі ще одна
Далі ще одна
Та
черешня.
черешня.
полибаємося.
Ще одна черешня, теж багато вітамінів в настоянку вона дає.
А це тренажер.
Знов настоянка?
Це теж для настоянки, це глід.
Це глід, бачите?
Угу.
Справжній.
І він дуже цікавий. Бачите, як він класно
Він,
Це ми так за здоров'я
квітне?
він в травні вже дає плоди.
боремось.
Розумієте, у нас такий спеціальний зберіг, да.
Він зберіг їх для нас.
Зберіг, зберіг нам на травень плоди глоду.
Оце, да. І на ньому дуже добре тренуватися, різати дерева, тому що глід дуже схильний до того, щоб заплутувалися у нього гілки. З нього можна настригти, що хочеш, будь-яку форму йому придати, і він буде дуже е, таким мистецьким глодом.
Да, можна зробити з нього слона, наприклад, да? Вистриг.
Слухай, це дуже, це дуже цікаво.
Це в планах.
Сад, і це не тільки великий вчитель, а це ще велика розвага. Оце результати нашого садівництва. Знайомтеся, купи дрів.
Угу.
І ви нас застали в момент, якраз ми з ними, бачите, да, я упав в яму, якраз ми з ними зараз розправляємо.
О. <laughs>
Боремося.
Оце теж стара дружина.
Ні, це старе дерево.
А, старе дерево, так. От. А хто любить корчувати не вручну, є розвага.
Ні, я не люблю.
Бачили? Техаська різанина бензопілою. Бачили?
Це вона кіно.
От приблизно так от воно і відбувається. Показую, значить, отак.
Так, дівчата, ми трошечки.
Да, це, знаєш, чоловік.
Раз.
Снимите, пожалуйста.
Супер просто! Боже мій, це гені... А, давай. Тільки а куди що натискати?
О, це дуже просто.
Я тебе прошу,
Так.
Я боюся, щоб я вам інструмент не
акуратно.
Ні, ні, ти, ти праву ручку сюди.
зіпсувала. А, чекай. Отак, отак.
Ні, ні, праву ручку сюди, да.
Ага.
І, і ні, да, от цю кнопочку великим пальцем, а той курок, а той курок
Оце?
Зверху одну камеру, там, де я стою, там.
А де курок?
знизу, оте.
А, ага.
Спочатку кнопочку, потім курок. І, і на, поки на вісу.
А, на вісу.
Поки на...
Спочатку кнопка, потім курок.
Давай.
І потім що?
І, і, а далі ріжемо. Давай.
Ти мені.
Можна не рухати.
Ой! Ну його в баню. Ні. Уф.
Можна не рухати, вона сама рухається.
Ні. Я ще раз.
Давай ще. Давай тоньше, тоньше.
Давай, давай менше.
Хлопці
Давай тоньше, бо я прямо аж перелякалась.
Ребята, О!
Боже мій. Ну все, я вже можу на підсобні роботи до вас прийти.
Назад.
Да-да-да, уже корчувати можна, так? А...
Чи ні, вручну п'ятипиля дерева.
Корчувати, пилять гілки.
То
І, і ще є одне, е,
А тепер що?
сакральна розвага.
да, сакральна розвага.
Ага.
Справа в тому, що зазвичай оце все палять.
Ага.
Але ми не настільки багаті люди, щоб палити ці цінні речі.
Цінні речі.
І ми свідомі, ми не палимо.
Ми, да, ми, ну, да. От, тому є отака, <laughs> є така техніка. Дай мені цю.
Оце?
Ні, ні, дріт.
А. А, оце.
Є така техніка, яка вміє робити із.
Боже мій. <laughs>
Іди ближче до цього.
Ага.
Яка вміє робити із оцих е, хмизу, вміє робити
Хмизу. Корисні речі.
корисні речі. Вона гуде.
Сережа, может, одного в
Я боюся.
Та ні, так ось сухіше. А, ось, нема.
Все, що було.
Бомба, бомба. Так.
Ну. І що з цього?
О. О! Тоненьку дай, бо я злякалась. Це бачите, ручки треба. Боже, хлопці, ви генії просто. Я пошла в раз. <laughs> А, це кусочок. Єсть!
А що з цього, що з цього буде, запитаєте ви?
А головний результат.
А ми вам скажемо.
Ага, а що з цього буде?
О. <laughs> Запитаєте, а ми вам скажемо. З цього буде шикарна, покажи, мульча.
О, мульча?
Це шикарна мульча.
Це мульча.
Да.
Це боротьба з бур'янами.
Це підсипати під бур'янами.
Тобто, якщо ти посадив щось корисне, ну, наприклад, яблуко, і після обкопування, щоб не росло бур'ян, засипаєш оцим
Можна квіти засипати?
Квіти можна.
квіти, полуниці. Це замкнене, ми щойно знайомимося з замкненим циклом саду життя.
Це геніально, це абсолютно.
Як він молодий, як він зрілий і що з нього потім виходить.
Мульча.
Да, мульча.
А це все має піти те в мульчу?
Це все дрова або в мульчу.
Або, або шашлики з цього виходять, або мульча.
А це, а... О! Угу.
От, не, не плутайте. Ну, звичайно, без винограда українці сада не роблять, і тому ми маємо виноградник малесенький.
О, ну у вас просто все, абсолютно все.
Це на Закарпатті свіжо посаджений виноград. Вон, бачите, рядочок. Отут ще рядочок, тут будуть, да, тут будуть стовпи, буде все.
А, отут іще, ага. А, ось тут, ось тут Закарпаття.
Так, ось все. Ось все. Це Закарпаття, і на Закарпатті росте виноград.
Все логічно.
Сорт технічний, тобто той, з якого роблять вино.
А який сорт, до речі?
Це каберне.
А хто ж його знає?
Каберне.
Каберне, ми його так називаємо між собою.
Ну,
І воно не ображає.
Насправді це найкращий сорт, називається сусідський. Він ріс у сусідів і дуже добре ріс. Ми нарізали з нього лози і проросло.
ну знаєте, кажуть, що крадене найкраще
<coughs> Так, так,
Ну
росте, або
так.
це да, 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 це
дароване.
Даровано.
подарунок.
А,
Це теж Закарпаття.
Це все таке.
а, а, да, а от там уже, це вже Буковина або Бессарабія.
А ото Буковина.
Ми дивіться, як ми можемо швидко переходити від Закарпаття до Буковини.
Бесарабія. Да. До Буковини, да.
Просто раз, два кроки, і ми вже там.
Ось все. Хто не був в Буковині, знайомтеся. Ось вона у всій своїй красі. Цьому винограднику вже років, кущу цьому вже років п'ять.
А...
Він плодоносить, це столовий сорт.
Ну, він вже плодоносить, так.
Ну, так це вже такий серйозний.
Ми можемо, так, ми можемо навіть пригостити, якщо приїдете до нас восени, у нас буде чим вам, чим вас пригостити.
Але якщо я вам зараз покажу секрет цього виноградника.
Обов'язково.
Це вхід в виноградник. Оце ми ідемо.
О,
Ідем, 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 ідем.
Клас!
Ідем, ідем, ідем.
Далеко ще?
Да, ой, тридцять кілометрів ще.
О, копать, викорчовувати.
І трапляємо в кімнатку, яка захищена від сонця.
О.
Коли виноград піднімається, вона захищена від сонця.
А.
І тут ми <laughs> споживаємо результати виноградарства, садівництва.
І вас ніхто не бачить.
І ніхто не
Ні сусіди, ні дружини.
Ні папараці, і навіть квадрокоптер не бачить.
бачить, да, і не засуджує.
Якщо б над нами літав квадрокоптер.
Хлопці, це геніальна ідея взагалі. Треба взяти собі...
Да.
На озброєння.
Та.
Тут всі кущі розраховані так, що квітне до кінця серпня. Один кущ завжди у нас квітне. Це так спеціально.
Це дуже-дуже так феншуйно.
Да. Не те слово.
Да. Назви страшні.
Вибачте, будь ласка.
Деція,
Ні.
Форзиція,
хальквіція, форзиція і так далі.
Форзиція, да.
інквізиція, е, ну, форзиція.
Інквізиція, да, да. Суперпозиція.
І, до речі, цей бузок я дуже люблю, тому що такий точно бузок е, ріс у моєї бабусі.
Багато. Да, він, він
О.
Простий, і він дуже пахущий.
простенький, то, то, що називається дикий, да, і дуже пахучий.
Та.
Так. І вершиною садівництва завжди є що?
Е, бурячки.
О, персик!
А, ну, майже
Персик.
Персик!
вгадала.
Персик. Ми його йдемо до нього.
Персик.
І воно він прямо у нас на шляху.
То справжній
Боже, де ж той персик?
В Києві персики не дуже добре ростуть, тому він посаджений так, щоб бути
персик. Вот.
Оце?
захищений від вітру.
Да.
Так.
Ага, о, точно тут яка ділянка.
Так, йому тут світло і нема вітру, і тому є шанс, що він приживе.
Боже, яка тут чудова діляночка.
Це не перший персик в нашій, а всі подохли. А оце от е, спроба, спроба, яку не
Дасть Бог. Дасть Бог.
А який це сорт?
Ще не, ще не було.
подивимось. Київський звичайний. <laughs> Наближаємось ми до е, іще не засвоєних, до субтропіків.
До субтропіків.
Так.
Всі українські кліматичні зони, абсолютно всі, в одному флаконі.
В, в, в одному флаконі.
Так, басейн ми ще не запустили, але у нас басейн великий – це Чорне море, маленький – це Азов.
Азов.
Азовське.
Азовське.
Оце, будь ласка, кримські ліси, а там за ними Кримські гори.
Кипариси. Гори.
Тобто географічно.
Це прекрасно.
Є інша концепція.
А тепер дивіться, як.
Ні, ну що, це непогана концепція.
Ні, є інша концепція.
Так?
Ми ж все-таки письменники. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять.
А давай пройдемо так.
Це
Тобто це слід п'ять пальців і ступна.
ступна.
Ми колись були в Таїланді і нам показали там слід Будди.
Ага.
Це приблизно таке от утворення, тільки воно менше і плитками закладене, але у Будди були рівні пальці. І ми собі подумали, що е, такі велетні, як Будда, ходили Таїландом, Індією, залишали свої сліди, то невже у нас в Україні ніде Тарас Григорович Шевченка не залишив свого сліду? Ми приїхали сюди, почали піднімати документи І о диво, в Іпатіївському літописі ми знайшли згадку про те, що Тарас Григорович був в нашому селі.
Шука.
Угу.
Ми взяли лопати і откопали його слід. Виявляється, от на цьому місці, коли проходив Шевченко, він залишив свій слід.
Це святе місце.
І оцей слід.
Тепер завжди з нами. Ми в ньому своє натхнення черпаємо.
Я кращого саду по концепції, по красі я, напевно, не зустрічала.
Ну,
Дякую, мерсі за комплімент.
Він розумний і красивий
мерсі за комплімент.
А вон
просто.
Ну ми ж теж розумні і красиві.
ще один адрес... Вон ще один адресат настоянок.
Він як ми.
Це аронія.
А? А це джерело здоров'я.
Аронія.
Да.
Наше, так. Це е, те, що дає нам низький тиск, е, вільний погляд в далеке майбутнє, тому що з низьким тиском довше живуть, тому ми в далеке майбутнє.
Так, і в мене, <clears throat> ну добре.
От це аронія, її можна їсти просто так, на ній можна настоювати е, корисні напої.
Щось настоянок у нас багато вийде на осінь, я бачу.
Фактично, фактично все під настоянки тут заточено.
Неймовірний сад, неймовірна краса, усього побачили, багато про що дізналися, але все ж таки родзинка нашої сьогоднішньої програми – це ексклюзивна агропорада від братів Капранових.
Ну, не знаємо, наскільки вона ексклюзивна, зате дуже корисна.
Да. Чи ви знаєте, що таке попелиця?
О.
Якщо не знаєте, то це порада не для вас.
<laughs> Попелиця – це зовсім не фемінітив від слова попіл, а це шкідлива комаха, маленька, чорненька, іноді зелена, яка російською називається, пробачте на слові, тля, а українською називається попелиця.
Так.
Попелиця з'їдає в першу чергу черешню, корисні кущі, всі молоді побіги і призводить до того, що замість вас черешню вашу з'їдає оця маленька комаха.
Всі молоді побії. Маленька комаха. Ми не знали, як з нею боротися, і це була біда. Ми обрізали гілки на деревах і е, бризкали, і, і як не було.
Бризкали
Поки ми не побачили, коли бризкали, що прямо от ти бризкаєш е, отрутою, а мурахи беруть себе на горб оцю попелицю і несуть, тікають разом з нею.
отрутою,
І ми раптом згадали, в дитинстві ми бачили, як мурахи розводять попелицю, вони й доять, це у них як корова. І з-під вашого прискання вони обов'язково врятують всю попелицю.
а потім вернуть її на місце, і вона знов буде пастися.
Так.
Вони з нею отримують якусь там свою користь.
Тож,
Тож, головна причина попелиці – це не попелиця, це мурахи. Якщо ви знищите мурах на своїй ділянці, забудьте про попелицю.
ну ми не стали нищити мурах, ми гуманісти.
М- мурахоністи.
От ми, да, ми вирішили їх не нищити. Ми вирішили їх просто не пускати, не пускати на дерева. І взяли звичайнісінький